На чому ж полягає чистилище на землі? Як практично очищуватися з наслідків своїх гріхів, варто старатися робити 5 конкретних речей. Перше. З глибоким переконанням конкретно направляти нанесене зло, тобто перепросити скривджених, віддати вкрадені речі, відкликати сказану брехню і так далі. Друге. Конкретно виявляти Богові і людям любов через молитву і діла. Третє. Зносити щораз більшою терпеливістю і з любов'ю до Бога, спадаючи на нас проблеми і нещастя, довіряючи щораз щиріше, що Бог нас не покине, коли терпимо. По-четверте, щораз свідоміше погоджуватися на те, що колись помремо, і приготовлятися до смерті по-християнськи. І п'яте, просити Бога про відпусти, які можемо офірувати не тільки за душі конкретних померлих, але і за себе. Запам'ятай цих 5 пунктів.